І покажем, що ми браття козацького роду.
Це Софійка. Дівчинці усього три з половиною роки, та вона вже справжня патріотка. Нині її тато на передовій захищає Україну від окупантів, а дівчинка тут, на Волині, збирає кошти на автомобіль для бригади батька, аби той якнайшвидше повернувся додому. Мати дівчинки пані Лідія розповідає, її чоловік пішов на фронт добровольцем, адже понад усе мріє про мирне небо над Україною.
Мій чоловік пішов воювати восьмого травня. Спочатку він був у, біля Львова, потім він три тижні навчання проходив у Великій Британії. Він не проходив строкову службу, пішов воювати добровольцем.
Чоловік пані Лідії не єдиний, хто в родині нині захищає Україну. Доки воїни захищають небо, жінки та діти волонтерять на Волині. Намагаються допомагати усім, чим можуть. І гроші збирають, і їжу на передову відправляють. Втім, зараз головна ціль – зібрати кошти на вкрай необхідний автомобіль.
В нашій сім'ї воює не лише він, ще три хлопця, тому так. Ну і ми розуміємо, що потрібно захищати свою землю, ну бо інакше ніяк. Але, ну, звичайно, важко, тому що чекаєш дзвінки, смс, це, це, це дуже виснажує. Ну, але мусимо щось робити, мусимо чекати. Автомобіль е, коштує поверх сто двадцять тисяч гривень. Автомобіль має бути, якщо не помиляюсь, Т четвертий, одинадцять місць, щоб влазило, ну, такий він міський, щоб і легко проїжджав. Ну, так чоловік сказав, що краще такий, він буде краще, бо в них якийсь там був, він вже поламався і потрібно знову.
Як каже мати дівчинки, Софія дуже чекає тата додому, тож намагається допомогти усім, аби якнайшвидше настала перемога. Так і з'явилася ідея намалювати плакат, із яким дівчинка збирає гроші на автомобіль.
Ой, сумує крепко, тому що кожен вечір у нас сльози, де тато наш. Що вона ще робить? Ну, любить співати. Зараз в неї «Ще не вмерла України» або «Ой у лузі червона калина». Це для неї просто пісні самі улюблені. Якщо вона десь по радіо чи де чує, вона біжить, руку на серце і співає.
Свої знання патріотичних пісень дівчинка продемонструвала і нам.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось несе славну Україна зажурилася. Горить палає, вітер парахуй, морський корабль іде, хей, хей.
Да? Ти чекаєш перемоги України?
Крепко-крепко.
Да. Буду я чекати, поки окупантів виганяю з хати.
Передала вітаннячка Софійка і татові в надії, що він і на фронті зможе переглянути, як його донечка ним пишається.
Тата, я тебе люблю. Тебе чекаю перемоги вдома.
А допомогти юній Софійці зібрати кошти на авто для батька може кожен. Номер картки ви зараз бачите на екрані.
Слава Україні, Крим, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе.